Віталій Баталій Шахів грає проти Кабал. США, рейтинг 2002. Так, Сицилійський захист. Така атака Раузера. Ну, король B1, мабуть, треба зіграти. Ну, F4 так ж, мабуть, дуростю не буде. Ну, мабуть, б'є. А тут Е5, якщо. Який в цьому сенс? Треба F5 тут грати. На C6 бити не хочу. Ну, просто, мабуть, відійти, хоча це, мабуть, не дуже добре, але я все рівно так зіграю. Трішки пасивно, але що зробиш? Ні, туди просто. Ну і F5 тоді. Відкриваю, хто дивився відос про слона. Проти такого бар'єру, типовий удар сюди йде. Так. Він хоче сюди коняку. Угу. Ну, окей, якщо я йду сюди на F4. То можна на F6 десь стукнути, а можна просто поки що пробити. Насправді, я так подумав. Що я тут видумую? Не знаю, на що? На що? Що і на що я тут видумую? Так, надавив поки. Хочу коня на G6 побачити. Якщо цей кудись полізе сюдись, то ми щось зробимо дивне в цьому житті. Може, ні. Так, тут трошечки така собі позиція, якщо чесно. D4, мені не подобається F6. А я можу тут вдарити, до речі. Взяли, взяли. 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 Ну да. Можна просто вдарили, вдарили сюди. Якось так, так, так. А, і ми і тут б'ємо.
Тоді підходить. Тут проблемка по чорним полям суперника. І 2 нулі він не може зробити. В сицилійському захисті, то буває, не вистачить одного темпа. Після взяття тут у нього втрачається уси. Посейдон якийсь втрачається. Тут напав. Нападає, ми підводимо туру. Ні, б'є шах. Так. А ми продовжуємо, да? Правильно робимо. Шах. То, мабуть, треба взяти. Туди. Окей. Я, на жаль, не можу взяти, бо вона висить тура. Ой. Підключимо ці фігури. А я ж не можу, мене ж тут все підвисає, да? Ну, я можу сюди, в принципі, піти. Так. Да, чувак тупо на час грає. Ти диви, який.
Переставлю трошечки, о, дякую. Мені якраз треба було короля активізувати, бо він якось не грав у мене. А, ти туди пішов. Ну і так. Піду все з'їм потихесеньку. Пішов. Хотя.
Ну, ще 1000 ходів будемо робити, так? Да? Давай. А, все? Образився. Не будеш робити хід, ні? Невже? 84 на 83. Ой, всі сили мене забрав цим ендшпілем. Так би ще щось зіграв, але не хочу. Треба відпочивати. Да, тут він помилився, тому що <clears throat> треба було йому подумати, що створення таких слабких пішаків створиться слабке поле на B6, на G6. І тут виявляється, що в нього багато слабкостей. Не тільки це поле, слабкий пішак D6. Тут вилка і все втрачається. Зробив декілька пасток, в принципі. І ще ми з ним грали. Скільки? 36. Ми ще більшу половину партії, 36 до 90 ходів грали цю партію. Ну, типу, сенс дивитися її там немає. От така партія.